Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про посів уже пророщеного насіння, баклажанів і перцю. В цьому році все своє насіння я замочував. На моєму каналі доступне окреме відео, де можна подивитись детально весь процес замочування. В сьогоднішньому ж відео я вже покажу безпосередньо посів пророщеного насіння у субстрат. Десь приблизно на другий або на третій день, якщо це мова про насіння перців і баклажанів, я вже починаю перевіряти свої міні-теплички, в яких у мене замочено насіння, і вибирати те насіння, яке вже проклюнулось, і безпосередньо сіяти в субстрат. Перевіряю свої теплички я щодня, адже якщо надовго їх залишити і не перевіряти, то насіння може прорости вже в спонжик або в марлю, в чому ви замочуєте, і достаючи таке насіння, можна пошкодити корінці. Тому бажано проводити перевірку щодня. Сіяти своє насіння я буду в субстрат, в готовий субстрат з біогумусом, але також з додаванням кокосового субстрату і вермикуліту. Це суттєво покращить вологоємність ґрунту і буде потребувати меншої кількості поливу. Для того, щоб подивитись, як саме зробити такий субстрат і яку кількість домішок давати, можете подивитись, я в опис до цього відео додам окреме відео про приготування такого субстрату. Після того, як я оглянув всі мої ємності і підписав, відповідно, ячеєчки з касет уже назвами гібридів, які я буду сіяти, безпосередньо переходимо до посіву. Сіяти насіння потрібно не глибоко. Ну, оптимальною такою глибиною буде десь пів сантиметра, можливо сантиметр. Заглиблювати більше насіння я не раджу. Одразу після посіву насіння необхідно полити. Потрібно створити такі умови, щоб субстрат був добре зволожений, але при цьому його і не перезаливати. Для поливу я використаю розчин біопрепаратів, але спочатку я трошечки зволожу сам субстрат з пульверизатора. Таким чином буде зручніше поливати, так, щоб під напором, одразу, якщо пролити в сухий субстрат насінинку не заглибити занадто сильно. Я не проводив окремого знезараження ґрунту, саме тому я буду проливати зараз насіння не звичайною водою, а розчином біопрепаратів. А також я додам органічний укорінювач для кращого укорінення моїх рослинок.
Давайте тепер приготуємо робочий розчин для проливу наших рослин. Перший біопрепарат, який я візьму, це буде Мікохелп, препарат на основі триходерми. Можна взяти також триходермін. Він не тільки знезаразить субстрат, але буде сприяти і кращому розвитку кореневої системи. Норма використання цього біопрепарату 5 мл на 1 літр води. Для того, щоб надати кращу енергію проростання насінню, я використаю біопрепарат Азотофіт. Норма використання цього біопрепарату буде 3,5 мл на 1 літр води. Також можна взяти і Organic Balance. Норма цього біопрепарату буде 5 мл на 1 літр води. До свого робочого розчину біопрепаратів я обов'язково додам також укорінювач. Він буде сприяти кращому розвитку кореневої системи. В моєму випадку це буде органік-укорінювач. Його нормою використання буде 1 мл на 1 літр води. Після того, як я злегка зволожив субстрат за допомогою пульверизатора, я пролью його з маленької лієчки уже безпосередньо розчином біопрепаратів з укорінювачем. Для проливу я використаю приблизно 5-7 мл на одну ячейку розміром 4 на 4 см. Цього буде достатньо для такого гарного зволоження субстрату. Для того, щоб насіння добре проростало, обов'язково необхідно забезпечити гарну вологість. Я зроблю це за допомогою такої імпровізованої теплички, замотавши мою касету з насінням у харчову плівку. Касети з посіяним насінням я поставлю на стілаж на саму верхню поличку, адже мені потрібно забезпечити максимально теплу температуру. Щодо самої температури, взагалі, які оптимальні умови? Для проростання насіння оптимальною буде температура від 25, ну і приблизно десь до 29 градусів. Якщо ж температура буде нижча, насіння буде проростати значно довше. В моєму випадку будуть такі умови, десь якраз в день буде це від 26, можливо, до 29 градусів, а вночі температура буде опускатись десь до 22, до 21. За таких умов в середньому вже пророщене насіння буде прокльовуватись, проростати, точніше, ну, за один, можливо, від 1 до 3 днів. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, в яких умовах вирощуєте свою розсаду ви, або це в теплиці, або в домі, і які температури вам вдається забезпечити для проростання, а також подальшого догляду за рослинами. Щодо освітлення, я буду досвідчувати фітолампами, і перших 2 тижні після появи сходів я буду забезпечувати моїм рослинам цілодобове освітлення.
Щодо умов поливу. На цьому етапі, поки насіння проростає, потрібно забезпечити, щоб субстрат постійно був добре зволожений. Його не потрібно заливати, так, щоб уже геть насіння було в воді, адже тоді воно може згнити. Але і недолив теж буде поганим варіантом, адже насінню потрібно хороша вологість для того, щоб гарно проростати. Я буду перевіряти свої ємності з насінням щодня і потрошечку зволожувати з пульверизатора. І якщо з доглядом до появи сходів ми розібрались, тобто постійно підтримуємо оптимальну вологість, тримаємо в теплому місці і під плівкою. Після того, як уже рослинки починають проростати, коли повністю рослинка проклюнулась і розкрились два листочки, ми міняємо умови догляду. Що потрібно зробити? По-перше, обов'язково потрібно прибрати плівку, прибрати тепличку. По-друге, потрібно знизити температуру, бажано провести закалювання. Як я проводив закалювання в тому році? Я окремі ячейки, там, де вже рослинка розкрилась, переставляв в більш прохолодне місце. У мене в тому році це була кладовка, там було приблизно 13-14 градусів. Якщо у вас немає можливості або десь на вікні, або в іншому місці забезпечити такі температури, то бажано просто хоча б переставити на стілажі на саму нижню поличку. Таке закалювання в температурі десь 13-14 градусів я проводив для перців і баклажанів десь приблизно 3 дні. В день я їх залишав в такій температурі, на ніч приблизно ставив на найнижчу поличку на стілажі, де у мене опускалась температура десь приблизно до 18 градусів. Проводив я цю процедуру доти, доки у рослинки не ставало фіолетове стебло. Цю процедуру необхідно зробити для того, щоб запобігти витягуванню наших рослин. Відповідно, всі свої рослинки на стілажі я розподіляю таким чином. На самій верхній поличці у мене стоять рослини, які ще не проклюнулись. На другій поличці у мене стоять рослинки, які вже пройшли закалювання. А на третій поличці у мене стоять якраз ті рослини, які проходять цей процес закалювання за нижчих температур. Щодо подальшого поливу. Після того, як уже насіння проросло, я трошки знижую частоту поливів, я вже не зволожую кожен день субстрат. Я чекаю, коли він висохне, і тоді одразу знову його зволожую. У мене це в середньому виходить, що на тиждень десь приблизно 2 поливи. Один пролив я провожу водою, другий полив я провожу розчином біопрепаратів і укорінювачем або добривом для розсади.
Сподіваюсь, що я розкрив тему посіву баклажанів і перців достатньо детально, і вам буде дуже легко це зробити по моєму мануалу. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Я вам дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.